Українська молодь може все. У цьому вінничан переконував всесвітньо відомий вчений Богдан Гаврилишин. У свій час він спрогнозував розпад Радянського Союзу ще за 10 років до того, як це сталося. У Вінницю ж вчений завітав за запрошенням громадської організації «Інститут громадських експертиз» та Наталії Гетце, аби довести, що майбутнє України має величезний потенціал.
Ми є винятково талановитим народом. І крім цього, значить, у нас є ще люди, значить, з чудовими кваліфікаціями, і у нас мимо деградації освітньої системи є ще дуже багато і, ну, молодих особливо, але не тільки, дуже освічених людей. Так що потенціал України фантастичний.
Богдан Дмитрович відвідав наше місто, аби презентувати свою програму «Молодь змінить Україну». Аби довести, що це реально, вчений зустрівся з вінницькими студентами, яких і ознайомив з програмою. Відповідно до неї будуть організовуватись групи людей по 5-7 чоловік, які б обрали одну з п'яти найрозвиненіших країн світу для аналізу. До таких вчений відніс Австрію, Німеччину, Норвегію, Швейцарію та Швецію. Подана модель аналізу повинна відповідати на питання, яким чином ці країни досягли високого економічного розвитку, маючи при цьому мінімум природних ресурсів. Отримані знання ж ці групи мають застосувати на прикладі України.
Група з Вінниці відвідала Швейцарію. В Швейцарії немає нічого, жодних природних ресурсів, абсолютно нічого. І четвертину території то ніби земля, де можуть щось вирощувати, але, значить, це надзвичайно погана земля. Крім в деяких околицях, значить, де є, ну, піскова така земля і там виноград.
Сучасній Україні ж Богдан Дмитрович прогнозує тільки позитивні зрушення. Щоправда, чекати їх доведеться близько 15 років. За словами вченого, саме цей період потрібен країні, аби наздогнати, а то й перегнати інші держави в плані економічного розвитку. До таких результатів нашу державу приведе саме молодь, а це люди віком від 20 до 35 років, каже Богдан Гаврилишин. А в такі прогнози вірити хочеться завжди. Інна Кондратюк, Майя Кондратюк, новини СМАРТ-ТВ.